Слава Україні! тринадцяте квітня, два дні як пройшов, розтанув сніг. Вирішив пройтись по полях. Випало його, не знаю, в опадомірі після того, як розстав, тринадцять міліметрів було води. То скільки його випало, по факту, як правильно рахувати, не знаю. Ну, якась така ситуація. Значить, що зараз? Вийшов пройтись, подивитися на наявність якихось тут ущільнень. Тут, де прямі посіви, тут кукурудза перший рік, прям, ну, була кукурудза, буде соя. Перший рік прямий посів. Там далі у нас була соя, по сої вже другий рік буде прямий посів. І третій момент, ось орана діляночка. Вона орана. Чого орана? Того, що вона крива коса і трошки її рівняю перед тим, як запускати далі у прямі посів. З собою маю такий набір агронома, лопатка, рулетка, глибину помірять. Кину вон градусник, зараз набираю температуру. Значить, що тут у нас? Ось дивіться, раз. Я це помітив, вон, бачите, черв'ячок уже сидить. Маленький, дитина черв'яків. Ну, це ходив, тільки що в іншому місці рився під рештками, де більше решток. Так ось раз і черв'яки прямо, прямо під листям. Не то, що в землі, а прямо під листям. Ану. Ось дивіться, раз і черв'ячок. Ще одне мале було. А отак як лопаткою копаєш, по-любому десь попадеться. От бачите, це як насіння на камеру шукати, так і черв'яків. Ну, це той самий. Ну, зараз давайте тут глянемо. <laughs> Таке наче сі, ось дивіться, бачите, не встиг порозгортати. Черв'ячок, черв'ячок. І я не знаю, мені от це явище наскільки подобається, оці рештки, отут що черв'яки, що просто не передати словами. Значить, буде тут соя під сою, не знаю, думав, щоб оці рештки трошки швидше бактерії з'їдали. Да, думав трошки азоту розкидати, наприклад, карбаміду. Ну, подивлюся, чи треба це під сою буде, чи не треба. По кукурудзі тут соя буде без... Ну, це за карбамід ще поки що в роздумах. Подивлюся, варто чи не варто. Е, справа в тому, що його нема ще, цього карбаміду. І якби був, то, понятно, під оцей дощ і сніг розкидав би. Ну, а подалі буду дивитися. Можливо, ще якийсь дощ буде, то розкидаю. А в загальному тут буде соя, то я думаю, що не критично. Тут буде соя, отам далі буде кукурудза. Потім, ну, соя по сої. Стандартна наша схема. Кукурудза по сої росте дуже чудово. Так само, як і пшениця. Так, значить, дивимося. Температура у нас сім і три десятих градуса. Помітили, да? сім і три це що значить? Ось це десь на глибині, ну тут під рештками. Тобто десь отак було вставлено, десь сантиметрів шість-сім. На глибині шість-сім сантиметрів у нас глибина сім цілих три десятих градуса. Далі у нас потепління, там уже буде завтра сімнадцять, і після того дев'ятнадцять, і піде двадцять з плюсом в день. На ніч там буде п'ять і теж зростатиме. То я думаю, що десь плюс-мінус тижник на визрівання отому ґрунту по обробленому у нас буде. По цьому ґрунту, я думаю, тут тижником не обійдешся, через те, що там знову щось там прогнози далі малюють. Малювали, не дивився я сьогодні. Після Пасхи знову якесь там зниження, дванадцять, в день десять, дванадцять. Може ж там щось змінилося. Я думаю, що по прямих посівах це посів буде пізніше однозначно, а по обробленому будемо дивитися, як воно там підсихатиме. Така ситуація. Значить, що ще я хотів показати? Черв'яків показав, температуру показав. Так, і ось хотів показати ще, як залазиться, ось бачите? Це я так поза камерою пройшовся, найбільша глибина, на яку, ну так, однією рукою впихав оцю палку. Е, виходить по сліду тридцять-тридцять два сантиметри. Залазить однією рукою, придавлюю. Ось отакий в мене тут, скажімо так, важіль. По необробленому, ну, сантиметрів сорок. Оце ось сорок два чи сорок три. Зараз ось в прямому ефірі вам попробуємо штрикнути. Ось дивіться, бачите, майже. А от би витягнути. Ось. Ну, тут сантиметрів тридцять вісім, здається. Ну, я так, на око. Ну, більше тридцяти однозначно. І ось слід комбайна. Оп, і десь щось вперлося. Ага, і не витягнеш. Так, ну, а ну зараз. Ну да, ось бачите, оце де ґрунт витягнув, оце десь отак. Ну тут сантиметрів тридцять. Зараз рулетку возьму, поміряємо. Так. Оце така ситуація, значить, з цими цими моментами, коли одна рука тільки вільна. Ось дивимось, дивіться. Оп. Ну, десь тридцять сантиметрів, да, по сліду колеса. То до чого це я? Е, я думаю, що те, що ми його обробляли б, глибше та палка, оця моя штрикалка, ну, по сліду колеса хіба зайде. Минулий рік у мене взагалі досвід був. Сіяв, виходить, теж прямий посів, там нова ділянка була, вирішив ризикнути і посіяти просто прямий посів. Приїхав туди, там люди їздили, дрова пиляли по цьому полю, отак впоперек поля, до посадки, сліди від машин. Ну, там дорога така нормальна накатана була.
Е, поле дальнякове, думаю, їхати туди по цей. Диски тягнуть, щоб ті сліди два заробити, там з краю трохи. Думаю, ну якось безсмисленно. Посіяв так. То я вам скажу, де була ота дорога, по вегетації її взагалі не видно було. Тобто ущільнення у нас виходить оте. Воно, ну я не знаю, наскільки воно там, що воно зіграло, яку роль, але його, те, що воно було, воно було наскільки, ну, незначну роль до урожайності зіграло, що взагалі я не впевнений, що воно на щось вплинуло. От якось так. Це щось у мене отакі полоси, бачите, це на стиках жатки, я не, не там чи валило в одну сторону щось. Чи щось, е, я не пам'ятаю, чи може це по стиках не жатки, а сівалки. Що воно так тоді валяло кудись. Ну, чи не знаю, не пам'ятаю, ну, отакий момент є. Ви бачите? Раз, два, три. Та ні. По стиках жатки. дванадцять рядків таке, як. Бачите, ось, і воно дає, де нема. Зараз отут копну, покажу вам черв'ячків. Так, а ну-ка. Це ми вбрали рештки. Так. Ну, дивіться, раз. І вже є маленький. Це ж я так, бачите, ось, дивіться, раз, і ось є. Це тут буквально два сантиметри копаю, і ось дивіться, знов є. Дивіться, як чудово, це просто, ну, ось. І дивіться, як вони плодяться, бачите, ось маленький черв'ячок. Я наскільки, ну, не знаю. Я не звертав увагу, якщо чесно, от ці прямі посіви, оця біота, оце що тут. А спробувавши, попрацювавши, наскільки тут життя буяє в оцих рештках. І я думаю, що воно буяє не просто так, і буде ця біота запускати біологічні процеси в нашому ґрунті. Так, і ось дивимося, виходимо. Тут у нас соя, це вже другий рік прямий посів буде. Тут була соя, потім соя минулий рік, і в цьому році тут буде кукурудза. Ну, як бачимо, за два роки навіть соєвих решток трошки назбиралося. Що, в принципі, не може не радувати. Плюс розподіл решток комбайном кейс також грає свою роль, бо мегою були такі валки більше. А кейс, як не крути, таки ж розподіл робить краще. Так, що у нас тут? Лопатка. Так, ну ось дивіться. Зайшло на глибину і грязюки. Ось було воно десь тут. Ну, сантиметрів тридцять п'ять, я думаю, є. Незручно рулетку цю цю. Не буду вам ні брехати, нічого. Ось дивіться, воно глияка таке. Бо скажете, що скільки там двадцять сантиметрів. Міряв, ходив, кажу ж, менше тридцяти не було, навіть по сліду комбайна чи трактора. Так, а, черв'ячків тут ще не подивився. Не порився.
Так. Ну-ка тут дивимось. Черв'ячки. Ось дивіться, раз. І повзе. Та як насіння <laughs> шукаю. Так. Опа. Ну, тут і запах такий, земля пахуча. Диви. Тут черв'яки не захотіли стати зірками Ютубу. Зірками. Може тут захочуть якісь. Ось дивіться, раз. І он черв'ячок. А тут захотіли. Ну, насичено. Насичений ґрунт наш черв'яками тут. І мені це дуже подобається. Так, площі. Кукурудзу я тут всіватиму, думаю, що у міжряддя сюди по сої. Через те, що тут лінія забита, оце отак ось як я дивлюся. Ось, засіватиму у міжряддя, бо якоби кукурудзу потім по клинцях будуть клинці, що в посіві, півсівалки перекрито, півсівалки. Там, ну, в общем, перекриватиму практично по клинцю на сівалку. Для кукурудзи це не дуже добре. То всіватиму у міжряддя тут, щоб менше клинців було, ну, прямі лінії. Якби тут була соя, то сіяв би, звісно, по якійсь діагоналі. Якби тут планувалася соя. Ну, якось так. А ви дивіться, пишіть, коментуйте, що ви скажете стосовно прямих посівів, які ваші досвіди. Подобається вам чи не подобається. Не знаю, я поки що другий рік, минулий рік по урожайності. О, ось дивіться, якась тачка тут каталася. І що це воно тут каталося, більш за все ще, мабуть, з осені. Незрозуміло. Так. Ну та ладно. Так, а що я там розказував? Ну, така ситуація. По урожайності тут соя, це не пам'ятаю, ну в районі п'ятнадцяти центнер. Тут урожайність вийшла. Тут були моменти з бур'янами на цьому полі, ну, я їх добив. Плюс іще момент жатка кейс. Оця десять тридцять, сухо було, вона минулий рік. Оце якісь нерівності мені ще що сподобалось. Вона як бульдозер рівняє площу. І після неї, ну, досить така адекватна рівна площа виходила. То якось отак, чуєте, як під ногами хрускотить. Одне, мабуть, тільки що резина буде потерпати від цього. От цих стерчаків, того що якщо буду міжряддя всівати, колеса їхатимуть саме ось по оцьому. Ну нічого, така і доля, значить.
Так, якось так. А ви дивіться, пишіть. Правильні думки мої чи неправильні. Ще скажу два слова по урожайності. Так, тут сказав п'ятнадцять була кукурудзу, ту, що я показував. Там минулий рік під неї була проведена оранка. Потім під неї було кинуто вісімдесят кілограмів нітроамофоски, десь сто карбаміду. Проведений посів. Її посів тут був проведений з нормою десь сімдесят тисяч. сімдесят тисяч, але її під'їв дротяник. І після під'їдання, як я вже обробив її інсектицидом по вегетації, там густота була в районі сорока дев'яти тисяч. Я порахував, тоді ж походив, подивився, подумав, вирішив залишати ту кукурудзу. Не дарма залишив, того що в результаті урожайність тут вийшла сімдесят шість центнерів в базовій вологості. Гібрид посіяний Бугран шостий. Так що, в принципі, я більш-менш, ну як більш-менш, на минулий рік кукурудзою цією задоволений. Е, мені сподобалось. По прямих посівах, значить, у мене що було урожайність, яка по кукурудзі шістдесят шість центнерів, е, по сої сімнадцять з половиною. Оце такі моменти. Чекаємо погоди. Тепер, в принципі, сівалка практично готова. Оприскувач переробив, зробив. Далі увімкну. Ой, далі тоді е- буду тестити, ну, настраювати його. Оприскувач покажу, вімкну. Цю ж треба розібратися трошки за цими моментами електроніки. Ну, якось так. Так, ну, а що буде там далі, буду показувати. Всім пока.